Більше десятка людей зранку тридцять першого липня зібралися біля міськвідділу міліції на акцію протесту щодо виклику на допит одного з учасників пікету Сбербанку Росії, який відбувся у Житомирі двадцятого червня. Нагадаємо, тоді групою осіб було пошкоджено вивіски кількох банків та розмальовано стіни їх приміщень. Віктор Брокарів, якого сьогодні викликали до міліції, пояснює, що тодішня акція планувалася як мирна. Але після того, як керівництво банку відмовилося вийти на вулицю до мітингувальників, люди спробували самостійно зайти у середину, але тут на них чекала охорона.
Хотіли люди, декілька чоловік, ініціативна група зайти туди. І коли охорона почала їх заломувати і бити цього банку, люди не витримали і пішли просто вже на цей банк. І якимсь чином, щоб перенаправити їхню енергію, щоб вони не били вікна, не заривались в банк, то, ну, скажімо, краще, щоб вони побили букви ці, правильно, ніж вони розіб'ють вікна і можуть постраждати від поранень люди, які там працюють, і ці люди.
Протестувальники обурені, чому російські банки продовжують працювати у Житомирі.
Вчора проти російських банків ввівся третій рівень санкцій. Тобто весь світ засуджує російські банки, а в місті в Житомирі чомусь проти патріотів, проти людей, які прийшли висловити свою точку зору щодо російських банків, порушуються кримінальні справи.
Інформація про пошкодження майна кількох банків була внесена до єдиного реєстру досудових розслідувань і класифікується як хуліганство.
На даний момент зареєстровано кримінальне провадження, хуліганство по заявах директорів банків. Їм надані письмові заяви і документи про збитки, тому провадження прослідується міським відділом, і особи, які приймали там участь, допитуються в якості свідків, викликаються в міськвідділ.
Сьогоднішні мітингувальники кажуть, що претензій до правоохоронців не мають, а свої вимоги висувають до влади.
До міліції в мене претензій немає абсолютно. Міліція з народом, міліція була разом. Міліція нас, до речі, підтримувала вимоги, щоб наша влада діяла, щоб вона щось робила з цими російськими банками. Європа ввела санкції проти цих банків російських, наша влада нічого не робить.
Натомість претензії до міліції, зокрема до її очільника, має громадський активіст Андрій Федірко, який звинуватив Юрія Дем'яненка у сприянні сепаратизму на Житомирщині.
Нехай міліція виявляє ті схеми, котрі допомагають фінансувати сепаратистів. Нехай міліція запитає у російських банків, чим вони допомогли українській армії, зокрема, Сбербанк Росії, як нам є в списках відомо, Сбербанк Росії надав допомогу аж три з половиною тисячі гривень. Це на кілька пакетів серветок.
Після пікету міськвідділу деякі активісти прийшли на прес-конференцію, яку щочетверга проводить для журналістів Дем'яненко, та почали висловлювати своє невдоволення щодо діяльності правоохоронних органів. В свою чергу, виконуючий обов'язки начальника У М В С наголосив, що до сепаратизму відношення ніякого немає.
Що стосується плакатів, які були в інтернет-видання, що тут Дем'яненко сепаратист, то я к одному із присутніх в залі звертаюсь, що сепаратистом я ніколи не був, і моє відношення до сепаратизму може в сумі бути більше, чим ваше.
Якщо ви коли-небудь бачили там, і що, ви, і що робиться там на Луганську, то я на дане, що я являюсь сепаратистом і підпорядковуюсь наказам іншим, ви глибоко помиляєтесь.
Що ж стосується розслідування по факту пошкодження банків, то нині міліціонери продовжують заходи із об'єктивного встановлення усіх обставин кримінального правопорушення, а також свідків подій та причетних до них осіб.